Донедавна перевезти домашнього улюбленця у міжміських і міжнародних автобусах було проблематично через невизначеність у правилах. Через це власники тварин мали купу незручностей під час поїздок, бо чітких вимог просто не існувало. Ситуація змінилася після 7 липня.
Кабінетом міністрів схвалено вперше єдині правила перевезення тварин, а саме собак, котів, гризунів, а також рідкісних птахів у міжміському та міжнародному транспорті. Але це саме колісному транспорті. Це не стосується залізнодорожного перевезення тварин. Там діють окремі правила.
Для тварин вагою до 10 кілограмів діють найбільш лояльні умови. Вони можуть подорожувати у переносках або сумках, але тільки в разі, коли перевезення не створюють незручностей іншим пасажирам. Переноски мають бути закриті й мати вбираюче дно. Це одна з нових обов'язкових вимог.
Якщо ж тваринка більше від 10 до 45 кілограмів, то тут вже є потреба, щоб безпосередньо її перевозили в окремому місці у вигляді викупу сусідніх пасажирських місць в тому ряду, де їде її господар. І вона має розміщуватися лише на підлозі, на окремому килимці, на сидіннях заборонено перевозити. Якщо ж тварина ще більших розмірів, то вона має бути перевезена в спеціально обладнаних місцях, але місцях, обладнаних і визначених безпосередньо перевізником. Тваринки, які від 10 до 45 кілограмів будуть перевозитися на килимку, вони обов'язково мають бути на короткому повідку і в наморднику.
Окремі умови передбачені для собак-поводирів. Їх дозволено перевозити безкоштовно поруч із власником на короткому повідку. Усі тварини мають бути зареєстрованими відповідно до вимог із підтвердженням стану здоров'я. Правила перевезення також передбачають обмеження кількості тварин у салоні.
В одному транспортному засобі пасажирському може перевезтись одночасно одна або дві тварини, лише якщо ці обидві тварини супроводжуються однією особою. Більше тварин не має бути в загальному пасажирському транспорті. Будь-яка тварина, яка буде перевозитися, обов'язково має мати ветеринарний паспорт і, звичайно, всі необхідні документи щодо її стану здоров'я.
Такі правила уже діють. У разі недотримання вимог пасажири можуть подати скаргу на гарячу лінію перевізника або до Укртрансбезпеки. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.